Доброго дня, шановні пані та панове. Я сьогодні хотів би з вами провести розмову про таке важливе питання, як консервування лиж. Так, так зване, так кажуть, консервування. Але краще, я б сказав, не консервування, а підготовка лиж до наступного сезону. Чому? Тому що ну, консервування, то, скажімо так, як закрили помідорчики, огурчики їсти собі. А підготувати лижі до наступного сезону – це дуже важливе питання, яке треба вирішувати наприкінці сезону. От ми відкатались на цих лижах, дивіться, ось ця лижа перед нами. Відпрацювала вона добре сезон. І зараз ми будемо робити так звану консервацію, але то підготовка до наступного сезону. По-перше, як ви всі знаєте, що треба зробити? Треба відпустити кріплення, щоб пружинка ця відпочила. Але відпускати зовсім до нуля не треба, я відпущу його десь до четверочки. От дивіться, як це робиться. Ось я відпускаю кріплення. Все, це буде зовсім достатньо. Кріплення смазане, все з ним добре, я його просто відпустив. Так само ми робимо з п'яточкою. От дивіться, бачите, стояло воно у нас де. І ми його зараз будемо відпускати до тих самих, до п'ятерочки, до четверочки вистачить. До кінця я не раджу відпускати, тому що може вискочити він, потім буде головна болячка. Далі що ми робимо? Далі треба, по-перше, от люди кажуть, навіщо точити канти? От вони відробили сезон. Десь кант підтупився, десь щось. Деякі як роблять? Взяли, парафін нанесли і лижі поклали до кладовки. Оце називається зробили консервацію. Ні, то не є правильно. Чому, я вам зараз покажу. По-перше, треба вичистити повністю скользяк. Як ми це робимо? Ми використовуємо таку ось щотку. То є бронзова роторна щоточка. Оберти даємо не більше вісімсот. І починаємо вичищати скользячок наш. Стоп, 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 на паузу. Після того я, бачите, кое-де пішла вже корозія, хоча вони полежали недовго, я беру файлик і просто прибираю ту корозію з канту, щоб її не було. Тому що корозія — це дуже така неприємна річ. Пауза. Після того, як я прибрав корозію, От кантики вже добрі. Я використовую отаку ось смивку. То є смивка для залишків парафіну. Це токовська смивочка, вона добре дуже відчищає скользячок. І я зараз, ось дивіться, буду протирати скользячок. Чиста тряпочка. Не треба її багато, трошечки на тряпочку. І ми зараз з вами просто протремо скользячок, ковзаючу поверхню отаким образом. От бачите? Все. Це прибере повністю залишки парафіну, які я прибрав роторною щоточкою. От зараз я ще приберу повністю всі залишки парафіну. Коли я прибрав залишки парафіну, я, собственно кажучи, використовую звичайну ганчірочку. От я протер скользячок, він чистенький в мене. Ось. І зараз я перейду до заклеювання ковзаючої поверхності для того, щоб підточити канти. Я використовую звичайний малярний скотч. Отак от я заклею скользячок, щоб не водити стружку, не вгризалась вона в скользячок. Я отак просто заклею, і того буде достатньо. Оце дивіться, я заклеїв скользячок повністю. Все добре. Тепер, коли я буду водити кутничком, я вже буду вести по пленочці. Поїхали. Канти в мене не дуже тупі, тому я буду використовувати зараз кутничок номер два снолівський. Отакий ось. Ой, напільничок, вибачте. Спочатку пересніму. Поставив на вісімдесят сьомий кутничок напільничок і зараз буду підтачувати кантик. Ось так я підправляю кантик. Багато не знімається напільничок. Просто підправляю кантик. Скажімо, він доволі таки гострий, але я хочу ще підправити, виправити. Десь, може, зазублінка якась є. Використовую такі ось алмази. У мене чотирьохсотка, шестисотка, вісімсотка. Теж воловські, непогані алмазики. Отаким макаром я їх використовую обов'язково, при цьому водичка, щоб не забивався алмазик. От я поклав і з водичкою провожу повністю, виполіровую кантик. Далі шестисотий.
Отак само з водичкою шістсот я вже не прижимаю, дуже обережно, легенько, просто виполіровую кантик до потреби. Після я завершую як? Я використовую вісімсоту наждачну шкурочку. Це вже, скажімо, ну, можна ще керамікою пройтися, але я цього не буду вже робити ось зараз. Ось я просто кладу шкурочку на той самий файлик. І вісімсотою шкуркою вже довожу. Можна ще тисячною пройтися, але то я вважаю дуже забагато буде. І так кантик вже буде дуже добре. Я вам одразу зараз його покажу зараз. Дивіться, ось я все це зробив. Тепер я візьму ганчірочку, протру кантик і подивитись, який він повинен бути. Отакий кантик, бачите? Як зеркало. Як зеркало. І грає світ на ньому. Бачите? Ось я зараз ще раз протру скользячок весь. Останній раз вже перед нанесенням парафіну. І зараз будемо наносити парафін. Ось дивіться, я використовую парафін. Отакий він вже подріблений. І обов'язково завжди раджу заклеювати е, з боку лижу, для того, щоб не, не летіло на кріплення. Нічого, я отак, дивіться, сюди приклею ще скотч, щоб лижа була гарненька, чистенька. От я отак заклеюю це. Воно і на тиски не летить. І кріплення у мене добре будуть виглядати, щоб не було ніяких, скажімо, напливів. Ну, я використовую таку ось праску. Це Швікс. Гарна праска, вона мені дуже подобається за що того, що, по-перше, вона електронна. Я можу собі виставити ту температуру, яка мені потрібна. От я можу поставити, скільки мені потрібно, бачите? Вона підтримує температуру і, в принципі, гарне використання за счет того, що товстенька подошва. Така. Ну і що я роблю далі? Я вначале розплавляю цей парафін. Ніколи, щоб праска не стояла на скользяку, на голому, без прослойки парафіну. Ось таким от чином.
Стоп. Ось таким от чином я добре прогріваю лижку. Парафін впитується туди дуже добре. І от дивіться, в чому різниця між просто консервуванням та підготовкою. От якщо б я просто лижі так заплавив, взяв собі, наприклад, да? А на слідуючий рік я б відчув, що кантов мені якось не вистачає, то мені прийшлося б цей весь парафін знімати, щоб наточити кант. А так вже лижа повністю готова. І отаким от чином я її лишаю вже на хранення, щоб вона лежала улітку до наступного сезону. От якщо б я зараз їхав кататись, дивіться, то я зазвичай би, коли парафін застине, їх поциклив би. Після того пройшовся б щоточкою отакою. Також нейлоновою щоточкою після циклів. І після того використовується вже остання, це кінський волос. Отакі щоточки використовуються, то коли я буду йти кататись, от я такими щоточками виглажую собі скользячу ковзаючу поверхню. А зараз отак я її лишаю. От, отак вона і буде в мене жити у кладовці при нормальній температурі, скажімо, щоб не було вологості, тому що лижі ну, неможливо хранити, зберігати лижі треба у сухій кімнатці. От у мене така кімнатка мається, тому я все зробив, кріплення відпустив. Зараз я зніму скістоп. Зняв скістоп. Ну, а також я можу ще, так як залишки лишилися, протерти з цієї сторони лижку, щоб вона гарно виглядала, не було ніде парафіну, нічого, ось я такий протер. І після того обов'язково я використовую спеціальні такі стяжечки. Отакі ось. Це обов'язково, щоб коли я складаю лижі, ковзаючою поверхністю одна до жодної, я обов'язково використовую отакі от стяжечки. От дивіться, я покажу, як воно буде. От я беру лижу таку другу, ця вже остила. От я складаю разом. Після того ось сюди отак я кладу резиночку. І дуже добре отак я їх стягую. Все. Лижі повністю законсервовані і готові до вже використання в наступному сезоні. Дуже дякую за увагу. Звертайтесь.